Гірчиця. Якщо взяти хрестоцвітні, про неї теж дуже часто, ну, одна із таких королева сидерата, скажімо так, да, як роза королева навоза, да, так сидерат — це гірчиця. Самий популярний, самий розпространений. Тут треба розуміти. Ми коли їх висіваємо, вони будуть притягувати до себе тих шкідників, які шкодять, звичайно, капустам, ну, капустам, редькам, редискам і так далі. Але що є цікавого в гірчиці? Дуже потужна коренева система, дуже велика кількість зеленої маси. Та зелена маса, вона поїдатися буде мікроорганізмами, які знаходяться в ґрунтах. А ці мікроорганізми, в свою чергу, будуть оцю органічну масу перетворювати на гумус. А гумус це гумінові фульвокислоти і, ну, звичайно, гумус. Це те, що потрібно в першу чергу для природи. І потім тільки для цього всього потрібні будуть добрива. От тому на питання, що добрива якісь там працюють або не працюють, то тут треба звертати увагу. Якщо вони вже не працюють, то там вже просто немає тих, кому ми їх предназначаємо. Тому що корінь напряму корінь в ґрунтах він не з'їдає напряму. Його однозначно перетворює мікроорганізми, його перетворюють в ті доступні органічні і неорганічні складові, які потім поїдаються. Це дуже цікавий і дуже такий сложний механізм, але на нього також треба впливати. І головне, це все-таки наші ґрунти. Тому сидерати обов'язково повинні бути. От, і повертаючись до редьки, ой, до редьки, до гірчиці, скажу, що якщо ви плануєте висаджувати редиску, якщо ви плануєте висаджувати капусту, то обов'язково гірчицю і редьку ми не маємо права там висаджувати, тому що вони з той самої зараз вже капустяні називаються, а до цього називалися хрестоцвітні. Плюс про ту саму килу, про яку ми вже говорили, хімічні методи є. Я це знаю прекрасно. Ми не хочемо говорити про хімічні методи, тому що ми хочемо все-таки, щоб ну, людство жило і розвивалося по правилам все-таки тим, які максимально приближені ну, до природного екологічного цього всього. Але якщо у нас є кила, то ніякої редьки, ніякої гірчиці бути там на цій ділянці або в теплиці не має бути. Тому що кила — це паразит облігатний, і він буде тільки в коренях хазяїна знаходитись. Плюс цікавий у гірчиці. Вона підтягує не тільки ну, елементи, головним елементом є фосфор і калій. І у гірчиці ще є сірка. А сірка, коли вона виросла і скосилася, і впала на ґрунт, коли вона потрапила в перві години, часи, дні, з ґрунту змішалася з вологою ґрунтовою, сірка превращається в состав хімічний, який дуже добре впливає на накоплення сірки, доступної для рослин, це перше, і на дезінфекцію ґрунтів.